Доброго ранку. Йошкін кот. Якось так, ніби нічого й не робив, а вже язик на бороді. Забігався трошки. Присів віддихнути на лавочці тут сусідський виноградик такий. Сам собі виріс, ну, в смислі, як спинка. От. Така Тінячок такий файний під яблунею. Кози вже он повигризали все, що могли вигризти, і вже, вже треба їх завозити назад на базу. Вже, вже вони не мають нас що їсти, випасли все. От. Правда, Шарик? Шарик вже до них привик, не гавкає, вони вже майже спокійно коло нього ходять. Бачив, якось пару раз рогата його трошки штовханула рогами, він обіжено від неї побіг. Хотів дружити, правда, Шарик? Ну я як козу дою, то йому там достається пару грам молочка. Правда, Шарик? Облизується, певне поняв, за що я говорю. От така красота. Прохладненько, так, коротше, така погодка якраз така бомбезна. Не душно, не зимно. Ляпота. От. Хлопці ще десь там дрихнуть в хаті, цілу ніч грали. А мені вони зараз не дуже потрібні. Будуть потрібні, будемо будити. Отако. Кременець. О! Ще покажу вам нашу доступ, який в мене видос. Який в нас видос прямо з двору. Ага, треба трошки взад. Вон, дивіться. Во-во-во-во-во-во-во. І там. О, отак. Чуть лівіше. Бона гора. Прапор чогось приспущений, не знаю чого. Є якась причина. Вот. От така красотіща. Видос. От зараза, хтось перебив.